Хочеться доту якісно дивитися в плей-офф саме.
Так, ну поки що я дивлюсь, мій прогноз не змінили. Що робити з цим?
Коментувати цю карту, Олексію. Віспера тут чіпляють, Віспер тільки на ФБ на Бетрайдері. Бетрайдер, Фейрік використав, живий, все ще діджея можна вбити, а там техтім працює, а Тускара втрачають, а розмінюють його на тіні, а Бетрайдер повернувся, щоб, мабуть, загинути. Ну, не мають відпускати, там Shield Crash зараз і два кіли отримують на першу.
Не мають, не мають. Є. О, Кріс Браун є такий?
Дуже схоже.
<laughs>
Кріс Лак, Кріс Майл, Кріс Браун, все прям один в один. Тому що і те, і те, і третє — це взагалі всі, всі, всі англійські слова.
О, Крі... Кріс Браун.
О!
Американський співак і актор.
Нічого собі. І актор ще й.
<laughs>
М-м. Так, тут вбивають дуби під вежею, до речі.
Отак от.
Бетрайдер працює, і Тімадо ніякої відповіді не отримає. Тут Firefly реалізований. Ну, має, має бути.
Гарантовано, майже.
Чіпляють Віверну, діджей, і тут в міді тим часом Кріслака намагаються вбити, поки що цим займається лише один Тімадо, а там регенчик, Віверну таки вбили, ну і Кріслака теж вбивають. Прикольне, прикольне рішення. Так, тут діджея зачепили, я щось трошки про TikTok почав думати, а тут треба думати про гру, тому що вбивають вже діджея, і Джабс отримує ультимейт від Кріслака, тут Панго, Кріслака мають вбивати, два кіли, от, ну, з, по одному з обох боків. Годжіра.
А там знову Кріс Лак гине.
Є ультимейт. Брайл.
Ні, ну ідеальний snowball, просто геній.
Дуже круто Годжіра відіграв.
І якщо це ТП, то це просто...
А, ні.
Ну майже, ну... А там Джаб загинув. Тобто він стягнув на себе.
Це відповідь на ПЛа.
Ну, тобто соло-троль повинен виграти цю гру.
Ну, що, сказати, що там нічого немає. От Бетрайдер використовує своє ласо, тут вже діджей з'являється, і там вже все ще немає Мортімер Кісес, є ілюзії хоча б у Кріслака, тому Джея тут далі намагаються вбити і вбивають, з'являється Брайл, у Брайла є вже ультимейт. Його він використовувати план... не планує, бо отримує стан, троль, ульт і мінус буде Панго. Як же його контролять? Як же його контролять? Укорінено просто довічно його.
Так він живе.
Він живе. А він там shield, він там Shield Crash ем отримав.
Він просто... Він під, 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 під shield crash він просто виживає.
І вони розвертаються, але він поки що б'ється об стінки, не, не об ті, але троля контролять, а троль то без, без ультимейту, якщо його якось доконтролити.
Як вони взагалі не вбили Брайла, це жесть.
Так він отримав там просто, ну...
Мільярд демеджу. Кріті. Мені здається так. Зараз подивимось.
А він, знаєш?
І... Долітає і... Опа!
Тут знайшли Снепфайр, у якої є БКБ, і БКБ натискається, Віверну тим часом вбиває вже Тімадо, вбивають Снепфайр, навіть не дивлячись на БКБ.
А що там, ТП було? Чи просто вистачило демеджу?
Ну, схоже, що вистачило.
Цікаво. Тому ж рівні.
Вже чотири тисячі, і вже ми бачимо, що і Чен набирає.
Ні, ну... Ну, троль нуль три грає. І в нього net worth всю мапу на першому місці.
Ну, це троль з БФом, з іншого боку, тому...
Так. Та Єгіс є. І що, підемо, під, підемо битися після цього.
Ну так.
Джабс, Б К Б натиснув, там Брайл, мінус Годжира вже.
Дуже цікаво Б К Б.
Можуть бити і Панго теж.
Що, питання є до Ківану?
А чого? Ні, ні, питань нема. Чого? Але шістнадцятий рівень зараз на, на мідері це небагато. Підчепили Бетрайдера, Бетрайдер Б К Б натискає, але там же башер є, чіпляє Тініка. Тініка тягне на себе, Діджей. Діджей живий, там допомагає йому.
Гарна курса.
Совох. Курса непогано, дійсно. І Тіні вбивають. Кейуан, Баш. На цьому зупиняється.
Боже, як же йому тяжко вже проти ПЛ.
Стан по Тімадо. Тімадо без Б К Б і без нічого його мають вбити, так.
А він без Аєгісу.
Тіні викуповуються. Так. Цікава гра виходить. Там Джаб заходить в бійку під Б К Б. Баш по тролю. Тролю треба щось встигнути натиснути. Мана в нього є. Мана в нього є, але Б К Б немає і під сайленсом.
Що, що не, не працює Аганім, коли у тебе silence є, на тобі висить.
І ультимейту немає теж. Ну, схоже на те. А от знаєш, що працює?
Манта?
Так.
<laughs> Ну, не дивлячись на смерть ПЛа, все одно Fnatic нібито проводять нормальний teamfight, але зараз закінчиться екзорцизм у діджей, о, Жабце.
А де шкоду взяти?
Якось, якось...
По суті, у тебе Б Ф для фарму, Б К Б це, ну, не item, який ти збираєш задля шкоди, це item, який ти збираєш задля підсейву, діспелу і так далі. А далі у тебе Аганім, який, ну, взагалі не зрозуміло, яку функцію тут виконує, враховуючи те, що все ж таки не буде двадцятого таланту, все ще. Підчепили троля, діджей контролить, Кейуана не викидують, чіпляють Панго. Тим часом є Чен, який допомагає, але допомогти повністю він не зміг. Це мінус Панго, мінус Дубу.
І причому байбеків то нема.
Діджей виходить. Байбеків немає, є Рошан другий.
Я не знаю, що взагалі зробив діджей. Він просто стрибнув, забайтив свого е, панголєра на це. Вони втрьох гинуть шанси, щоб пройти туди. Оце, що ми бачимо зараз на екрані, це команди, ну, майже international. Beastcoast так точно international.
Так, ну а я думаю, що це з цим пов'язано. Ці помилки, вони пов'язані з тим, що у тебе от залишається трохи-трохи до інта.
Не знаю, за... вчора Бум класно зіграли.
Ну, не, на, на всіх по-різному впливає стрес, це зрозуміло.
Чому вони втрьох йдуть взагалі туди?
Відчувають силу ПЛа.
Що? Що він?
Відчувають силу ПЛа, але ДПшка вже залишається дуже битою.
Окей.
Кейуан після Б К Б. Що, буде намагатися всіх в соло вбити Тімадо? І, мабуть, загине просто сам? Чи як? Чи який план? Ну він вибиває Єгіс. Залишається чотири герої. Якщо вдасться вийти, то це момент непоганий. Брайл ultimate натискає, а тут намагаються взагалі бійку виграти тепер Фнатіки. Брайл покотився, Кріслака контролить, вдвох вбив, крутий Swashbuckle, і Годжіру теж забирають. Слухай, ну Брайл вже за ним, але там ідеальний був blink, Брайл поїхав, ульт Віверни, зупиняє Панго.
Поки що така нечиста гра від...
Десь ж є статистика, там скільки часу всього у нас в теорії буде займати перегляд усіх відосів на Ютубі.
Підчепили Тускара. Брайл покотився. Який, який панго неприємний вже. Ми бачимо це. Годжіру тут мають вбити. Там допомогти якось би Пангольєру, бо він там в соло намагається все це зробити. Ульт Віверни, лінку йому збили, але в Єулі весь цей час був Кей один. Далі чіпляє його Бетрайдер. Скільки всього витратили на Брайла? І Тускар вже викуповується, а тепер треба якось розбиратися з пелом, а спелів то немає. І... все ще жива Д П. Тімадо вбиває Снепфайр. Кей один на ХГ, Кей один на ХГ. Тут після баю Тускар вже викуповується Снепка. А як врятувати Кей один?
Не знаю.
В нього є ульт. Але уявляєш, що буде з тролем, якщо він там натисне на ульт? <laughs> Просто в п'ятьох стаєш героями навколо цього троля, і він натискає на ульт, і поїхали. А його Снепфайр скидує з того ХГ.
А де П Л? А ось він.
Ось він, він, він вбиває Снепфайр після баю! Після баю Тімадо сіє смерть. Ну, зупинили. сорок секунд все ще. Все ще сорок секунд. І мені здається, що мають розуміти, що у троля немає баю, бо він би викупився. От тут щось мені підказує, що вже зараз, коли у тебе тіммейти б'ють під, під, не те, що під Т чотири, під фонтаном майже. Чи підуть в Т чотири? Чи все?
Та не знаю, мені здається, краще другу.
Пакту створювати. До речі, всі готові? Снепфайр не готовий. А де Снепфайр? А де Снепфайр?
Ну, просто, просто Кріслак десь там підфармлював.
Під... <laughs> Підфармлював, виходить. А тепер Кейвану що робити, коли його тіммейт підфармлював десь в боті, а його, його стани, ультимейти, все потрібно вже зараз. Там Ебісел іде на Бетрайдера, Бетрайдер не буде БКБ, мінус Бетрайдер має бути сто секунд, викуповується, але без ласо, без БКБ. Тут Юл все ще є у Деспрофіт, і у неї має бути buy, мені здається, чи ні? Є, є у Деспрофіт buy. Тут тим часом е- Кріслак. За ним женуться. Невдалий swashbuckle від Брайла, тому можна зробити T P out. Чи не можна? Bash є! І це буде мінус Снепка. Крутий ultimate від Віверни, мінус Снепка, і ще й Віверну мають забирати. Ну, вони знають, що там байбеків вже немає. Айнгу він виглядав погано на інтернешнлі, розумієш?
Ні, ну тут. Просто Чен від нього не так часто з'являється, відверто кажучи.
Снепфайр відчепили. Там під діджей після баю. Ну що, якщо десь якось вигравати бійку, але він все ще в Єулі після форстафу, а Кріслак знов гине.
А ульта у Чена буде? О, нарешті.
Ну, він каже там, якщо ти впевнений гравець на тіні, виживаєш сам, як хочеш. Ну, Кріслак на Снепфайр відсутній, якщо чесно.
Це просто шок.
Май, майже всі бійки. Не вистачає дуже його імпакту. І позиції дивні. І то, коли він пішов в бот підфармити, там refresher був від, від Бетрайдера, значить зараз буде напад якийсь від Віспера, і там Ласо, Лотос, і все ще жива Д П.
Все ще жива Д П.
Ну, на сир протискає, Штормкрафтер, Єул і все ще жива Д П. <laughs>
Мінус Туск, мінус Снепфайр вже була до файту. Вбивають Бетрайдера. Ну і сорок п'ять хвилин, один нуль. Fnatic відкривають рахунок у грі, де стільки помилок наробили. Таким чином Фуріон пішов на третю позицію, хоча міг і на першу абсолютно спокійно. Тут Кіуана, до речі, о, який блок від Ентів! Дуже круто, дуже круто відіграє Джабс. І вони разом з діджеєм забираються. Угу.
А Джагернаут планує назбирати знову мідасик, потім блискавки, і потім вже там якісь стати виходити. В ближайший час Джаггер буде
Вбили Варлока, є ультимейт від Фуріона, Годжиру забере тут Джаггер у розмін.
гарний Omnislash на шостому рівні. О, Кріслак.
Опа! Ну і у Ембера все насправді вчитися у будь-який момент. Герої Fnatic сильні, можуть по карті рухатися Кіюан.
Можливо, оцей? Чи це bait?
Це bait, звісно, але чи вдасться вбити Кіюана, це інше вже питання. Джабс, Койл отримує. Тут всі взагалі біскости прийшли. І...
А де Фуріон?
А Фуріон улетів на Т П? Якщо я правильно зрозумів. Мінус Тускар тим часом. А Годжіро знаходять в топі. чотири тисячі вже переваги.
Да, Біскос набагато <clears throat> краще фармлять поки що. Бо ж там кур'єри.
Буде грати без підсейва, от у тебе увесь цей net worth можеш загинути дуже легко насправді. Тут ще й Оркід планується у Джабза. Джабз, до речі, типу готувався до цього ганку, але не настільки, не настільки. Що голем, підходить Тімадо, чіпляють, чіпляють Андерлорда, є поряд Годжіра, і Omnislash буде? Omnislash не має мани поки що у Тімадо, тепер є мана, він використовує на Годжіру. Годжіру вб'є, втратили Ембера тим часом. Супер жахливий fight насправді для Fnatic виходить. Вони всіх тут втрачають, окрім Джаггера. І Кріслак чотирьох вбиває.
Це схоже на кінець.
Через квалу, і ми там заміни якісь поробимо ще перед Інтернешнлом.
Ні, так можна ж зробити заміни і їхати на інт при цьому, ні?
Скільки?
Ну, дві. Що, ні?
Я не знаю.
Ну, я теж не знаю.
Вбивають Тускара.
Ну, на квали точно не більше двох, але
Так ні, ну так, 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 так це квали. Так, а ти відбирався на Інтернешнл?
блін, реально, він, вони ж, напевно, тоді втратять...
Квалу.
Ні, ну тренера ти можеш кікнути?
Ну, звісно.
О, ну все.
Так а що, в доті ж взагалі тут Годжіро тим часом не вбиває досі, і тут ще Джабс прилітає, просто гине, і Ембера чіпляють, і тут голем є на три цілі. А хто буде допомагати? А ніхто не буде. І як же їм важко хоч когось вбити. Ну просто немає шкоди абсолютно дубу. Гине, чіпляють Тускара. Ось який стан від ЦК. Мінус три, десять тисяч переваги.
Може, просто ГГ.
Типу, п'ятнадцять три десять, і думаєш, о, Аме, ну розвалив взагалі. Потім відкриваєш гру, перші там тринадцять хвилин Аме нуль три нуль, восьмий net worth, і потім камбекають. Вбивають через Джабса.
Що то тяжко дивитися на це. У нас досі кові. Вже <clears throat> краще якось.
Я чув, що сон для слабаків, типу, і нічого корисного від сна не буде, тому...
Так?
Так, так.
Від кого ти це чув? Від Віталія Волочая?
Ембера вбивають в топі.
Тюрми називається?
Ні. Мьольнір, Мьольнір.
Щось яка назва, якась назва дивна.
Є вже у Джаггера.
Як дефати оце от?
<laughs> Я не знаю. Ембер. Ембер в Б К Б. Та Б К Б витратив на що? На що? На те, щоб дати на пів Х П просто Смай... Кріс Майлу максимум тут. А його він просто його з руки б'є. Голема там не розрядив.
Просто і що? Отакої.
Отакої.
Геніально зіграно. Зараз blink через три, два, один.
І Т П одразу. Ай! Годжира вбивають.
Неприємно, неприємно. ММів. І то за один день. Коли пам'ятаєш, у нас перегравань, типу, не сталося.
І ти пішов в доту грати?
Ага.
Нічого собі. На кому? Тут он, гра пішла у Варлока. О!
А вже закінчилось.
Вже закінчилися. Приємно, швиденька гра була. Джавс приходить, ЦК намагається вбити, там насипає гречки, просто тіні, вбивають Фуріона трійку, якого немає Б К Б, він буде гинути також. На бійки, Брайл в Б К Б.
Ще є Omnislash, можливо, з ним якось хоч когось вбити.
Цей Omnislash зараз може приблизно третину збити, мені здається, Андерлордові.
От зараз голем піде.
Тімадо. Так, Ембер гине вже, Тускар. Кріслака, Omnislash добиває все ж таки. Андерлорд викуповується і одразу сюди. Там Джей міг улетіти, до речі, на базу до Beastcoast.
Він намагався.
Намагався, так. Але це кінцева. Друзі, один-один зрівнюють рахунок Beastcoast, просто розтрощили. Це взагалі супер мотивація для Beastcoast. Мені здається, все одно вони приїжджають кожного турніру і намагаються щось показати, себе показати, грошей заробити, свій регіон відстояти, бо все ж таки у Тандерів не вийшло. Ну і тим часом вже Годжіру вбивають на Ф Б.
Боже, скільки ж він фідить.
Ну, він такий лейтовий, типу, маг, який там всіх вбиває, так?
Ага.
А у нього така, типу, прикол, ну, такий прикол. Я не знаю, це коли от дуже не тематично, що Стінгера тут вбивають. Чи не вбивають? Вбивають.
Бувають.
А, наскільки це крум хвилин?
І це offlane Магнус, не, не мідовий.
Це offlane Магнус, причому. Ну, а мідового Магнуса я взагалі не пам'ятаю, коли я бачив, якщо чесно. Тут Діджей має виходити.
Там е, я чую лагуну.
А я чую Grave і...
І стік.
Дупу.
І ще Poison Touch якийсь накинути.
Живий. Вбили ПЛа, до речі.
Ого.
Це без РП було, а тут Дазла вбивають, а Годжіра
Бачив, він був від Зая. Було не дуже.
не пішло. Так.
Подивимося, як тут.
Є ультимейт у Джабза, за рахунок нього якраз і намагаються вбити зараз Годжіру. Годжіра. Є телепорт і є ультимейт ДБ сюди йде. Можна, якщо вбити зараз Віспера, то це супер, два фраги будуть. РП є. А чи буде ще допомога? Якісь телепорти, можливо, тут Титан підходить. Ну, Віспер все ще живий, Брайл за ним іде. Викуповуються тіні, е- але вбили. Тут, якщо і отримують все це, то це саппорти. І це нібито непогано, але Магнуса все одно вбили, і ще й був buyback.
На ДБ. Що, він гине?
А що в нього стільки є?
Стік?
Ні, ну все одно гине. А до речі, у діджея вже Echo Slam є.
Ну, якось. Ну, нема, нема можливості просто скоротити відстань.
Був би шардик якийсь, так? Тоді можна було б. Тут два, дві смерті зараз, і обов'язково знов три, чотири тисячі гірше виходить.
п'ять
Ну, типу, є куди прилетіти, але ти прилітаєш і є шанс, що ти нічого не встигнеш. Тут, до речі, мінус Дазл.
Вже п'ять тисяч. І подивись, Fnatic нічого не може зробити. Ніякої контратаки просто немає. Зараз ще одна вежа втрачають.
Скільки у Шейкера до блінка залишається? Можемо подивитися на Шейкера?
п'ять тисяч, сімнадцята хвилина.
У Шейкера ще півтори тисячі чекати. Дуже довго, дуже довго.
А ще півтори тисячі шейкер?
Так.
А що це взагалі? Що? А, у нього Tranquil і стік апнутий.
Дві шістсот. Ну. Така, я інших шейкерів і не бачив. Мені здається, взагалі, що треба вже збирати шарт, і ну тут не буде шансів.
Шард?
Так, шейкер, шейкер гине, прилітає ДБ, є ульт від Титана, там стоїть просто в сліпі Джаб, зараз Джаб загине, шейкер викуповується, там БКБ від Кріслака. А що зробив діджей? Він дав просто фісуру в БКБ.
Якось це просто шок, так. Діджей. Так. Його на варді бачили, але він все круто зробив. Боже, Брайл.
Брайл.
Це ж двадцять четверта, так, ДБ була?
Так, так, останній пік.
Що це взагалі?
Останній пік.
Просто що це взагалі так?
Мінус шейкер після баю. Жахлива ситуація складається для Fnatic. Дубо. Дубо Грейв на себе дає. Ультимейт Титана проходить. Має не відпускати тут Кріслак цього Дазла.
Дуже боляче Вісперу.
Прикинь, якщо в Стокгольмі хтось втрачав очки, а тут хтось ні. Ну це ж Кріслак.
Досить дивно. О, Кріслак, в нього Black King Bar.
А я Єгіс ще.
Ну, просто вибити Аєгіс було б добре.
Так. І що?
Ні, ну вони не зможуть настільки агресивно діяти.
З БКБ Ліни. Я впевнений, вони б тут взагалі топ три були б. Це сто відсотків інфа.
<laughs> Ну, не, не пощастило.
Але от з групи щось не вийшли поки. Там можна було б, знаєш, там щось типу, так, там РП, О, Р П по Вайперу, є ultimate Д Б, але вже без, без Дазла. Дазлу треба викуповуватися обов'язково зараз. А, Кріслак б'є Джабза, Джабз б'є в тіні взагалі, його не вб'є. В тіні ще є Т П, от якщо захочеться. Дазла вбили після баю, шістнадцять тисяч. Який же жахливий може бути кінець на цьому турнірі для Fnatic, і з Ласченсом там. І от хто вже під, ну, підбереться до Інтернешнлу в ідеальній формі, от тих і побачимо. Бо, якщо чесно, там оп, тут тіні можуть вбити.
А там летить Стінгер. Навіщо? Ну, він відміняє телепорт.
Коротше, що...
Ну, ну хоча б на Б К Б там.
Хоча б на Б К Б, так. Якщо вона забайтить далеко, до речі, а в неї вже Скаді працює, то можна і вже команді підходити сюди.
От бачить Івана.
Джабс. Джабза витягнуло на Х Г, сюди летить Д Б, є Дубу. Позиція ідеальна абсолютно для Fnatic зараз. Але вже без Б К Б, яке Р П круте, в БКБшки пройшло. Там є Grave, він витрачений вже на Джабса. А, Кріслак, до речі, без Б К Б. Вбили Дазла, вбили Вайпера, і все одно так собі виходить цей fight вже.
Якщо усі підуть звідси, це друге.
І, і, і П Л ідеальний для цього героя, бо, бо, є, бо є все ж таки допель, так? На деяких керрі ти цього і не зробиш взагалі.
У Брайла нема Black King Bar у, але є buy. Майже впав Рошан. п'ять секунд до Ц К.
Не встигає Ц К, до речі.
Я не знаю. Зараз ще один smoke
Ну, якщо от, якщо, якщо зараз Магнус буде стрибати і давати Р П, тоді встигає. Так, просто не встигає.
Боже, яка.
Тут Годжира вже фісуру отримує. І можна вбити Годжиру. Р П є, але не на ПЛа.
О!
Тіні вб'ють, тіні вбивають. Там е, в БКБшках дубу.
Тікати.
Нічого не...
Треба тікати просто звідси.
Треба, треба, мабуть.
Ну, це взагалі ок, якщо діджей зараз якось втече, і П Л втече. Чекати наступного Рошану, так.
десять хвилин. Ну так.
О!
Вивозять Шейкера. Вбивають Шейкера.
Він з баєм. Що, гліфу нема?
А мені здається, треба на всі гроші прям можна за першу сторону навіть битися Фнатіком. От просто викуповуватися Шейкеру зараз.
За другу ти маєш на увазі.
А, ну, а, там в міда вже немає, так, так, так. От зараз, так, є buyback, є ultimate Д Б, якщо що. Джабс отримує ultimate Д Б. Буде Grave. Grave на ілюзію ПЛа пішов від дубу.
Це означає, що він тисне grave, типу, не через іконки. Хе. Буває. Може, Кріса Лака вб'ють?
Можливо, можливо. В нього Б К Б вже немає. Кріслак тут тіні сейвить! Echo Slam по двох цілях. Годжіра можна вбити, Годжіру вбивають.
Ну, дивись, П Л набирає. П Л не піде, то зараз прямо Т П.
Який ж бідний, а? Дезоль Б К Б тридцять п'ять хвилин, мідова Д Б.
Т П. Чи просто буде чекати і сподіватися на те, що його не знайдуть. Ну.
Вже знайдуть. Вже знайдуть його. Брайла тут. Оп, Б К Б. Ох! Вбили.
Що?
Вбили. <laughs> Питання все одно є. Як, як захищатися? От питання.
Ну,
Важливе. Викинули Джабза, Джабз е, форситься, його підтягує Кіїван вже двадцять п'ятого рівня.
а Б К Б?
Дазла вбили, Грейв є, але Грейв не врятує Джабза. І хоча б Б К Б зберіг для байбеку, тому...
Ну, окей. Будуть на останній вже стороні дефатися.
Е,
Дуже подобається, як Тіні грає. Взагалі саппорти Beastcoast на цій мапі філігранно відіграють.
Ульт Д Б, і що далі?
Не знаю.
Так, на Годжіро напад.
Давайте дивитись.
Брайл. Брайл як ніби душею грає. Так, зачепили П Л, його дефає все ще діджей, але так, ну і дефає нормально, вже багато чого витратили.
Кріслака можна вбити.
Можна вбити Кріслака, Кріслака вбивають, є buy в нього.
Там Т чотири горять. Просто.
Можна навіть без Ліни спробувати, вона потім підійде. Вона потім підійде і стрибає, Гочіро забирає Гіду! Це все. Все, все. Тут вже неможливо, тут вже неможливо.
О, Тімадо сир забрав. Можливо, Брайлу можна забаїтися, не знаю.
Дуже важливий був цей Аегіс. Ну, ну треба, треба, є ульт в нього.
Чи ні? Чи і так норм?
Кому Д Б? Ну Д Б обов'язково треба, мені здається.
Чи ні?
Ну а що?
О! А тут мега кріпи від Кріслака.
А, ну тоді не треба. Ну тоді почекаємо зараз.
Надо. Ще й не треба. О, Кріслак не.
Що, все ще не треба? О, викуповуємося. Так, тут Джей тим часом вже вбиває Ліна, в Б К Б стоїть. Шейкер. Є Echo Slam, і, до речі, непоганий Echo Slam вбиває Магнуса і Ліну, там все одно зроблені мегакріпи.
Може, Тімато, Тімадо, можливо, якось просолить тут просто.
Ульт Д Б.
Що це за ульти взагалі від Брайла, я не знаю.
Чекай, а як там другу він? Йому refresher віддали?
У нього refresher був, так.
Ага.
Що не можуть зупинити Кейвана, чи можуть?
Так а що, ну вони вбивають, а там мегакріпи базу ламають просто.
Ну, нормально. Хоча б, хоча б щось. Сир є.
Та вже Фалора не тоненька.
О!
Там Р П було Вайпера. Вайпера витягують звідси. Він без баю, він без баю все ще. Ні, вже з'явився, вже з'явився у Джабса, все нормально.
Баєм, баєм, баєм.
Так, Дасла вбив, Дасла вбила Ліна. Ще одне Р П. І чіпляють і Д Б, і, і, і тут у Д Б немає баю. Дазла вбили.
Це
Це кінцева два один. Beastcoast виграють цю серію. А це значить, друзі, що ми знаємо? Фінальний список команд, які потраплять на The International.